Харківський осередок Української академії лідерства. Вранці студенти перевдягаються та фарбуються, щоб піти вертепувати. Свій костюм одягає Андрій Бендюк.
Це саморобна, роблена власними руками. Корона відповідає, напевно, як колись царя Ірода, але це просто пластмасова зараз.
У Андрія одна із головних ролей у вертепі.
Я, наприклад, входжу до нехороших, тобто я Ірод, я маю вбити дитятко, але в кінці всього вертепу добро таки перемагає.
Колядують вулицями міста щодня від початку тижня, розповідає заступник керівника Харківського осередку академії Іван Чубукін.
Вертепування протягом цього тижня, воно відбувається з дев'ятої ранку і до сьомої, восьмої вечора буває. Люди підходять, питають, що ви тут робите, ми розповідаємо, що це вертеп. І таким чином теж популяризуємо українські традиції, взагалі вертепування, співаємо нову радість для того, щоб люди краще дізнавалися про такі традиції українські.
Чубукін каже, розігрують вертеп для друзів та партнерів, заходять із виставою і до різних установ. Сьогодні прийшли до почесного консульства Німеччини в Харкові.
Ми йдемо без стриму. Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився! Слава Богу!
Готувалися до виступу студенти протягом кількох місяців. Самі писали сценарій.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Завтра ж планують долучитися до вертепної ходи. Вона опівдні стартує від Майдану Конституції та прямуватиме до оперного театру. Зареєструвалося близько чотирьохсот людей. В учасників ходи волонтери перевірятимуть ковід-сертифікати, розповідає співорганізаторка Олена Рофе-Бекетова.
Крім того, ми просимо глядачів мати при собі маски. Ну, тобто ми не можемо на глядачів вплинути, але ми нагадуємо, що маски обов'язково мають бути. Ну, і учасникам, звісно, також. Ну, учасникам, в першу чергу, вони мають бути всі е, вакциновані.
За словами Рофе Бекетової, о дванадцятій сорок п'ять відбудеться міжнародна акція спільного співу колядки «Нова радість стала». Протягом двох днів вертепні колективи будуть виступати у дитячих будинках, військовому госпіталі, торгово-розважальних центрах та на вулицях міста.
Хай мир буде в кожному хаті, щоб усі були багаті. Христос народився!
Марина Сметана, Дмитро Денисов та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.